Я, як Василь Сухомлинський, дивлюся на використання онлайн-інструментів з позитивної точки зору. Вони можуть бути великим додатком до сучасного навчання та сприяти розвитку інформаційного суспільства. Онлайн-інструменти можуть забезпечити доступ до великої кількості інформації, онлайн-курсів, розділів для спільної роботи та інших ресурсів. Вони дозволяють навчатися та вдосконалювати навички у будь-якому місці та в будь-який час. Це особливо важливо у сучасному швидкоплинному світі, де знання та навички постійно оновлюються. Зрозуміло, що важливою умовою є правильне використання інтернет-інструментів, зокрема захист приватності та цифрова безпека. Однак, я вважаю, що з правильним навчанням та супроводом цільове використання онлайн-інструментів може бути корисним. Разом з цим, важливо також пам'ятати про важливість живого спілкування, фізичної активності та особистого контакту. Онлайн-інструменти мають свої переваги, проте вони не повинні виключати взаємодії в реальному світі та контакту з природою. Однак, загалом, я позитивно ставлюся до використання онлайн-інструментів, оскільки вони можуть допомогти зробити навчання та спілкування більш ефективними та доступними. Важливо забезпечити збалансоване поєднання онлайн та офлайн взаємодії для досягнення максимальних позитивних результатів.